Слава Ісусу Христу! Завтра, 2 листопада, анонсуємо, буде семінар в Тернополі, Церква Відродження. Тема семінару «Звільнення — це просто». Чому ми виставляємо різні такі відосики, можливо, вам дивні. Дехто каже, кається в релігії, каже: для чого ви це робите, для чого ви це рекламуєте, для чого ви хвалитеся там футболками «Сливи за демонами». Ну, може, хтось хвалиться, але нам нема права хвалитися і це заборонено для екзорциста цими речами хвалитися. Можливо, перші місяці десь воно було, проскакувало. Зараз це просто це служіння, кропітке служіння, десь важке, але все рівно це просто. Ми хочемо донести, тому ми і рекламуємо. Ми хочемо, щоб кожен служитель розумів, що це є його призвання, так, звільняти інших людей, які в проблемах, які одержимі. Тобто церква не має цього боятися. І коли приходять люди на задніх лавочках і йде проявлення, їх не мають виводити. Цьому має бути кінець, цим речам, неправильним речам. Це має бути вирішено. Проблема має бути вирішена. І сьогодні Господь хоче закінчити цю кляту війну, і Він шукає служителів, які будуть служити народу України, тим людям, які потребують цього, щоб вони виходили з-під гніту, з-під ярма сатани, так, щоб вони звільнялися, щоб вони ставали дітьми Божими, і чим більше буде дітей Божих, тим скоріше прийде кінець цьому всьому, цій війні. І ми, так, ми популяризуємо, ми рекламуємо, тому що Ісус сказав, що те, що я вам говорив наодинці, тихенько, ви будете кричати з дахів будинків. От ми зараз і кричимо майже з дахів будинків про ці речі, що народ, не бійтеся, народ Божий, вставайте, піднімайте голови, піднімайте свої руки, заявляйте про свої права. Тому завтра, в суботу, в першій годині, ми будемо говорити про ці речі, як це робити. Що це просто, так, що діти можуть ці речі робити. У нас вони, в принципі, от Олег, 16 років, він, в принципі, і робить ці речі, він є служителем тут. І він он смиряється. <laughs> Хоче, не хоче, мусить прибирати, крім демонів виганяти. От, тут така робота.
наша. Так? Так що ще раз хочу додати, можливо, воно виглядає, що це десь понти, круто, ми хочемо похвалитися, чи заради грошей, ні. Ми хочемо ці речі внести в маси. Так? Тому і зараз є можливість, використовуючи інтернет, розповсюджуючи. Чому мають розповсюджувати всяку єрунду? От, мають розповсюджувати Божі речі.